На Закарпатті понад дві тисячі сімей отримують субсидії на житлово-комунальні послуги. І близько п'ятьом тисячам сімей призначено соціальні виплати на скраплений газ та паливо. Та ця кількість може зрости. Вже з липня краяни матимуть можливість отримувати новий вид соціальної допомоги.
Населення, яке отримувало доходи менше як десять або п'ятнадцять відсотків і сплачувало за спожиті енергоносії, то воно зараз має право також на компенсацію. На компенсацію мають право всі сім'ї, у яких доходи будуть нижче, ніж прожитковий мінімум для сім'ї. При цьому будуть державою враховуватися вже надані відповідно пільги і субсидії для такої сім'ї.
Щоб оформити таку компенсацію мешканцям міста, слід звернутися до міського управління праці та соціального захисту населення, мешканцям сіл – до сільських чи селищних рад. Від особи вимагається лише зібрати всі необхідні документи.
Тобто людям потрібно звернутися з заявою, паспортом, довідкою про склад сім'ї і довідкою про доходи кожного члена сім'ї. Решту документів вже зберуть і оформлять наші спеціалісти на місцях.
Наскільки дієвою буде така ініціатива влади, покаже час. Однак поки що люди скептично та з недовірою відносяться до цієї соціальної допомоги.
Я не знаю, ліпше би зарплату підняли. <laughs> Тоді б хай платилося. Ну, просто що дорого, дійсно все піднялося. Тепер ще літо, то добре, а зима?
Можливо, якщо я маю на це право, чому ні?
Но не хочется за эти пару гривен вот так вот, понимаете, бегать.
Ну так, да, підуть другі люди, я піду, якщо це на це так треба.
Не стоїть того всього.
Звісно, вважаю доцільним. Зараз в нашій державі дуже дороге житло, дорогі комунальні послуги.